Ну що, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Сільський Vibe. Ось погодка у нас така обалденна сьогодні. Е, зробив, як до речі, е, клітку для цих кролів. В попередніх відео ви могли бачити, що я її робив, все-таки домучив. Не кожного дня у мене вийшло, як ти говориться, до неї підходити, працювати, щось робити. От, ну і вже заселив першу мешканку до цієї кліточки. Ось кролишка жує сіно. Зробив я і матки для них, вона вже там собі обустроїлась, тому що вже на днях от-от має, як воно, котитись чи окролитись, як воно правильно називається. Так працює вона. Комусь може це звичайна ситуація, для мене це перший раз. Я бачу, що кролиха готується до, до родів. Да-да, молодець, трудяшка. Хоч в неї там і є сіно, я туди її закинув. І вона ще стягує. Я вже дві таких, якби два, два мички взяв, поставив її, щоб вона мала звідти брати це сіно. М'ягеньке пір'ячко її поставив. Ну, незважаючи, що в неї там було багато, ну, вона ще стягує. Молодець. Поставив поки временно е, ось тут, де, і, де і робив, виходить. Як ви знаєте, де временно, там постійно. Е, так, і ще трішки стосовно про кліточку цю. Е, зробив я її з того, що було. Ви могли бачити. Ось цю сітку я знайшов. Це із старого кролятника. Ось ця сітка.
Це Д С П теж було кусок, тому що колись потолки підшивали. Ну, коротше ж кажу, зліпив з чого, ну, з чого було. Е, потратив я на шурупи тільки. Е, щас вам скажу, шурупи, диски, оце все там, коротше, весь розходний матеріал, сітка та десь тисяча триста п'ятдесят гривень. У мене вийшла клітка на три кролишки, три роділки і три відкормочних секції. Ось такі, як ви можете бачити. Доволі здорові і нормальні. Другий етаж вже йде ззаді стінка з сітки. І так само перший етаж. Отак. Ось другий, третій етаж йде вже з такою жестю внизу. І туди вже, як то говориться, всі відходи вони будуть стікати. Якось так. Поки що. Далі буде видно, що і як. Продезінфікував я її. Коротше, газ, балон газу, горілка і опалив. Ставлю відео, як я це робив. Ну, це таке. Ну і, коротше, приступив робити я слідуюче місце для кролятників. Тут в мене, виходить, така є пристроєчка. Тут стояло і стоїть Д К У. Все було захламлене тут, повиносив, повитаскував, повикидав. Думаю, переробити її трошки. Цю стінку, напевно, оставлю. А отут обшию, піднімлю вище і поставлю тут клітки. Зроблю їм затишок.
Ну і в дальнішому хочу тут теж обгородити, ці тюки забрати і поставити тут кроликів, теж зробити затишок. І по мірі вже можливості, коли вже уберу все сіно, бачите, там теж і доски, і що хочете стоїть. Уберу це все сіно, скормлю кролям, то буду робити теж тут щось для кроликів, а може і залишиться для сіна. Ще не знаю, ну буду бачити по, по можливостям, по мірі поступлення. Ну, коротше, йду я валити. Далі буде, побачимо. Yes. І так, друзі, що з цього вийшло? Зваляв я цю стінку, тут зірвав пол. Оказалося, тут дві ями, одна тут, одна тут. Ну, тут така незначна була. Тут було дуже багато піска, такого всього. Ось, а тут була, коротше, яма. Так як мама мені сказала, що коли вони купляли хату, тут була дренажна яма. Тобто з погріба вода там собиралася, воно все стікало сюди. Вот. Засипав я її тут і засипав тут. І показується, щоб типу, вирівняти пол, треба ще сюди ще, коротше, накидати дуже-дуже багато, коротше, мусора. Такого матеріалу переробного. Це остався у нас майже чистий кирпич. Ним я зроблю, підмурую, коротше, ту стінку. Туди буде нахил. Ось, а звідси, зараз вам покажу. От звідси вже буде не отак, а отак буде. Туди. І все. Коротше, ось таке, що виходить. Засніжило, звісно, у нас. Вчора сніг був. Позавчора, то, як ви могли бачити, знімав взагалі. Мокрий весь був, жарко, сонце. А на вечір таке зірвалося щось. Абрикоса он то все, весь цвіт скинула. Не знаю, чи буде врожай, чи не буде. Та вже, напевно, не буде.
От. Вечором щось зірвало таке дурне, а на утро сніг. Я в шокі. Це, звісно, погода. Ну, таке, що маємо, то маємо. Сьогодні ще буду їхати за сівалкою. Купив сівалку в одної жінки. Поїхав фрезерувати. Коротше, оказалося, що купив сівалку. Не, преф... не перефрезерував, тому що в неї там, можна сказати, цілина така була. Вся в перійки. Я не став фрезерувати, тому що не хотів бити і тракторця, і фрезу. Домовилися, що вже на, на слідуючий рік виоре, та й буду вже там в неї фрезерувати. А от сівалочку собі придивився. Так що це вже буде нове відео, нова тема. Все, залишайся зі мною на каналі Сільський Vibe. Дякую, що подивився відео до кінця. Ставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь. Мирного неба та щасливої робочої неділі. До побачення.